Доброго дня, шановні вчителі! Сьогодні у нас незвичайний урок. Урок подяки та любові для вас.
Будь ласка, займіть зручні місця перед екранами. Сьогодні ми вчитимемо вас усміхатись, мріяти і відпочивати.
Мета нашого уроку – подарувати вам гарний настрій і напам'ятати, що ви для нас найкращі. Ми знаємо, що ви завжди готуєте цікаві уроки для нас, тому сьогодні наш час підготувати урок для вас.
Бо справжній вчитель – це не просто професія, це покликання. І ми хочемо, щоб ви відчули: ми цінуємо кожне ваше слово.
Сьогодні на уроці ми проведемо дослідження. Наш предмет – це вчителі. Тема уроку – гумористичні досьє на тих, без кого школа не школа.
А зараз ми відкриваємо досьє номер 1. Об'єкт дослідження – директор ліцею. Кодове ім'я – головний стратег. Надздібність. Бачить все, що відбувається у школі, навіть якщо це за 10 дверей та через 3 коридори. Слабке місце. Коли хтось каже: «А можна викликати батьків у школу?» Улюблена фраза. Школа – це наша спільна родина. Якби не директор, був би мером міста або капітаном космічного корабля, що керує всім екіпажем.
Відкриваємо досьє номер 2. Об'єкт дослідження – вчитель математики. Кодове ім'я – Міс Формула. Надздібність: вміє знайти корінь навіть у найзаплутанішій ситуації. Слабке місце, коли учні ділять шоколадку неправильно. Улюблена фраза – це ж елементарно. Якщо б не вчитель, був би калькулятором у смартфоні.
Відкриваємо досьє номер 3. Об'єкт дослідження вчителі історії. Кодове ім'я хранителі часу. Надздібність. Може провести екскурсію в середньовіччі за 5 хвилин. Слабке місце, коли учні плутають Колумба з Магелланом. Улюблена фраза «А тепер переносимося у». Якщо б не вчитель, був би гідом у музеї.
Відкриваємо досьє номер 4. Об'єкт дослідження вчителі української мови. Кодове ім'я редактор Всесвіту. Надздібність бачити орфографічні помилки навіть уві сні. Слабке місце, коли учні ставлять коми на відчуття. Улюблена фраза: «А де тут підмет, якщо б не вчитель, був би головним коректором у видавництві».
Відкриваємо досьє. Об'єкт дослідження. Вчитель фізкультури. Кодове ім'я Капітан Спорт. Надздібність може змусити бігати навіть тих, хто думав, що прийшов на урок читати книжку. Слабке місце – відсутність м'яча на уроці. Улюблена фраза: ще один підхід. Якщо б не вчитель, був би тренером олімпійської збірної.
Відкриваємо досьє номер 6. Об'єкт дослідження – вчителі англійської мови. Кодове ім'я Місіс Perfect Tenses. Надздібності: розуміє навіть англійський реп. Слабке місце, коли учні кажуть "London is a capital" і замовкають. Улюблена фраза "Repeat after me". Якщо б не вчитель, перекладач королеви.
Відкриваємо досьє номер 7. Об'єкт дослідження – вчитель фізики. Кодове ім'я – Пан Енергія. Надздібність. Може пояснити, чому учень запізнився, використавши закони Ньютона. Слабке місце. Коли учень плутає прискорення зі швидкістю. Улюблена фраза: "Це ж елементарно, як формула". Якщо б не вчитель, винахідник у лабораторії.
Відкриваємо досьє номер 8. Об'єкт дослідження – вчитель хімії. Кодове ім'я – доктор Реакція. Надздібність. Змішує будь-які речовини й отримує хороший настрій. Слабке місце. Коли учні плутають H2O і CO2. Улюблена фраза: "Записуємо рівняння реакцій". Якщо б не вчитель, фармацевт або алхімік.
Відкриваємо досьє номер 9. Об'єкт дослідження – вчитель географії. Кодове ім'я Глобус Трекер. Надздібність: знає столицю навіть найменшої країни. Слабке місце, коли хтось плутає Австралію з Австрією. Улюблена фраза: "А тепер відкривайте атлас". Якщо б не вчитель, травел-блогер.
Відкриваємо досьє номер 10. Об'єкт дослідження. Вчитель інформатики. Кодове ім'я Ctrl плюс Alt плюс Teacher. Надздібність перезапускає будь-який комп'ютер силою слова. Слабке місце, коли немає Wi-Fi. Улюблена фраза: "Збережіть файл", якщо б не вчитель, IT-гуру в Google.
Відкриваємо досьє номер 11. Об'єкт дослідження – вчителі початкових класів. Кодове ім'я – Всевидяча мама класу. Надздібність. Одночасно перевіряє зошити, слухає читання вголос і зав'язує шнурівки.
Слабке місце. Коли учні дружно кажуть, а ми забули щоденники вдома. Улюблена фраза. Підняли ручку, хто хоче відповісти. Якби не вчитель, була б чарівницею з казки, яка завжди має відповідь на всі чому.
Відкриваємо досьє номер 12. Об'єкт дослідження вчитель біології. Кодове ім'я доктор Клітина. Надздібність. Може пояснити будь-який процес у живій природі, навіть як росте кактус на підвіконні. Слабке місце. Коли учні плутають жабу з жабкою або кажуть «мій ріст – це генетика, але я не вірю». Улюблена фраза «погляньте на це під мікроскопом». Якби не вчитель, був би дослідником у джунглях Амазонки або ведучим наукового шоу.
Відкриваємо досьє номер 13. Об'єкт дослідження – вчитель трудового навчання. Кодове ім'я – майстер на всі руки. Надздібність навчить пришивати гудзик навіть того, хто думав, що це робить лише мама. Слабке місце, коли в класі немає ножиць, а про пластилін усі згадали одночасно. Улюблена фраза «Тепер працюємо руками, а не телефоном». Якби не вчитель, був би дизайнером інтер'єрів, винахідником або власником майстерні.
Відкриваємо досьє номер 14. Об'єкт дослідження наші вихователі. Кодове ім'я Ангел-охоронець. Надздібність одночасно допомагає з уроками, встигає вислухати всі дитячі історії та ще організувати ігри. Слабке місце, коли діти дружно вигукують: «А ми вже все зробили, можна пограти?» Улюблена фраза: «Давайте разом подумаємо». Якби не вихователь, була б психологом, нянею для супергероїв або тренером із терпіння.
Відкриваємо досьє номер 15. Об'єкт дослідження бібліотекар. Кодове ім'я Хранитель знань. Надздібність. Одним поглядом знаходить потрібну книжку навіть у найвищій шафі. Слабке місце, коли книжку повертають трохи пізніше, на років два. Улюблена фраза: з книжкою завжди легше знайти відповідь. Якби не була бібліотекаром, була б детективом, бо завжди знає, хто яку книжку взяв і має повернути.
Відкриваємо досьє номер 16. Об'єкт дослідження вчитель образотворчого мистецтва. Кодове ім'я майстер пензля, надздібність, може намалювати картину навіть кавою чи крейдою на дошці. Слабке місце, коли учні кажуть, а в мене це просто така абстракція. Улюблена фраза «Творіть вільно, але не забувайте про кольори». Якби не вчитель, був би художником у Луврі або ілюстратором дитячих книжок.
Відкриваємо досьє номер 17. Об'єкт дослідження вчитель музичного мистецтва. Кодове ім'я Маестро мелодій. Надздібність чує фальш навіть на відстані у 100 метрів. Слабке місце, коли учні замість співати хором починають змагатися, хто гучніше. Улюблена фраза: «Музика – це мова серця». Якби не вчитель, грав би Євробачення від школи.
Тепер ми, як справжня команда, хочемо побажати вам міцного здоров'я і радості щодня.
Щоб ваші мрії здійснювалися так само легко, як ми списуємо формули з дошки.
Щоб ви завжди відчували нашу повагу і любов.
Щоб в ваших серцях ніколи не згасав вогонь натхнення.
Дякую за терпіння, яке сильніше за будь-які труднощі. Дякуємо за добрі очі, що завжди дивляться з любов'ю. Дякуємо за те, що навчили нас не боятися помилок.
За те, що вмієте знайти потрібні слова навіть тоді, коли ми мовчимо.
За те, що вчите не тільки з підручника, а й з життя.
А тепер хвилинка рефлексії. Чи відчули ви нашу сьогодні любов та вдячність? Якщо так, то поставте у щоденнику собі оцінку 12.
Ми сподіваємось, що цей урок додав вам радості, бо ви наші найкращі наставники.
Домашнє завдання для вас незвичайне. Завжди усміхатись, мріяти кожного дня, знаходити час для відпочинку та вірити у себе так само, як ми віримо у вас.
Домашнє завдання просте і для всіх. Даруйте вчителям усмішки і сміх, бо школа – це дім, і у ньому щодня живе найсвятіша любов і знання.
Залишайтеся найкращими вчителями у світі. З Днем вчителя!
Наш урок добігає кінця. Ми пройшли всі етапи від привітання до відкриття досьє на наших неперевершених учителів. І сьогодні ми з'ясували головне. У нашій школі працюють справжні супергерої. Тільки замість плащів в них крейда, зошити та величезні серця.